А они все летают. Это подготовка чего-то большего. Вот это вот меня очень тревожит. Не дадут они нам победить на поле боя киевский режим. Это будет катастрофа. Вот этот вот ход. Конечно, не мат российской армии, но точно шах. Вот это вот меня очень тревожит. Меня очень тревожит, что мы раз за разом опаздывали за эскалацией напряженности, эскалацией в поставке вооружений с Западом, за их военными решениями. Вот зевнуть сейчас, это будет катастрофой. Вот это меня тревожит, потому что не оставят они нас в покое, не дадут они нам победить на поле боя. Просто так. Не дадут они нам победить на поле боя киевский режим, потому что воюют они, воюем мы не с киевским режимом, воюем мы с ними. И поражение киевского режима – это их поражение, поражение фатальное, катастрофическое, после которого никакого НАТО не будет. Вот надо понимать, что атакмсы – это не атакмсы. И те десятки, а то и сотни беспилотников в день, которые запускаются, это не просто так. Это подготовка чего-то большего. И здесь ожидать, что что-то просто рассосется, это было бы непозволительной, почти преступной политической близорукостью. И хватит слайды рисовать с количеством сбитой авиации противника. Уже по третьему кругу уничтожаем. А они все летают и бомбят под Волчанском каждый день. И МиГ-29, и Су-27, и Су-24, и все там есть. И все готовится. Не надо. Можно ВСУ считать за идиотов, а вот НАТО за идиотов и Соединенные Штаты считать не стоит.
І ще одна добра новина, так виглядає, з'явилася вчора ввечері про те, що СБУ атакувала аеродром в Краснодарському краї і мінус Су-27. Розуміємо, що в них тих сушок ще трохи є, але все ж виглядає на те, що якісь способи ми почали знаходити. Фактично, якщо подивитися, то десь близько 7 літаків, так, відмінусували минулого тижня.
Ну, дійсно, коли ми говоримо про дії Збройних сил, Сил оборони в поєднанні з Службою безпеки, які проводять спільні операції по знищенню ворожої сили на території Російської Федерації, то дійсно вже бачимо таку, ну, стала тенденція. Вона насамперед, як бачимо, скерована на удари по російським летовищам або летовищам в окупованому Криму, де ворог може отримувати літаки, які здійснюють атаки на нашу лінію оборони, на наші мирні місця. І якщо зараз ми говоримо про те, що якраз на авіабазу, яка розташована в Краснодарському краї, було здійснено удар за допомогою дронів. Щонайменше 3 дрони пройшли без перешкод через російську ППО, якщо вона існує, і здійснили удар по цьому аеродрому Кущівська. Власне, до цього аеродрома 200 кілометрів, і це вже не вперше удар по цьому летовищу, тому що перший удар було 27 квітня, і тоді звідти росіяни майже всі літаки, там було тоді 40 літаків, перебазували на інші летовища, але зараз все рівно певна частина літаків там залишалася, і ми говоримо про те, що за попередніми даними знищено щонайменше один Су-27. Чим цей аеродром важливий? Тому що він використовується противником для базування і учбової авіації, тому там були якраз і Су-27, і Мі-29, але так само для цих літаків Су-34, які використовують плануючі бомби для ударів по нашій території. І у будь-якому разі ми можемо говорити про те, що цього разу удар було нанесено якраз безпілотними комплексами, а буквально там пару днів тому, 15 травня, ми пам'ятаємо про удар по аеродрому Бельбек, де були якраз і Міг-31, і знову ж таки Су-27, і там і Міг-29. Тобто тоді було знищено 3 літаки, тобто 2 Міг-31 і Су-27. Зараз говоримо про ще один Су-27, ну і про роботу наших Збройних сил, які за допомогою ПЗРК там поблизу там Авдіївки за короткий проміжок часу там знищили щонайменше 3 літаки Су-25. Так що, умовно кажучи, бачимо, що наша і ударна компонента по знищенню літаків працює, ну і засоби ППО в руках наших піхотинців працюють теж досить ефективно.
Але виходить так, що навіть я зараз пробував хоча б якось теоретично уявити, як оце на Кущівський аеродром летіти нашим безпілотникам. І то вони виходить, що подолали і прифронтове протиповітряну оборону русських, і славний город Єйськ облетіли, де там завжди щось літає, і вони самі себе бомблять. І вдруге туди долетіли. Тобто реально можемо по цьому робити висновки про стан протиповітряної оборони в Краснодарському краї і поблизу Ростову. Так воно в них виглядає?
Ну, в будь-якому разі ми розуміємо, що начебто пряма дальність 200 кілометрів, але ми розуміємо, що насправді планування операції достатньо складне, воно враховує і розміщення тих залишків ППО, які у росіян там десь на цих ділянках стоять, обхід цих ділянок і захід з використанням наших безпілотних дронів на найбільш неочікувані напрямки для противника.
Угу.
Але в цьому сенсі, чому я кажу тричі раз про 200 кілометрів? Умовно кажучи, 200 кілометрів – це золота дистанція для роботи атакамсів, які з касетною частиною прилаштовані для ударів по летовищам. Коли ми здійснили перший удар по Бальбеку, то це було добре, а зараз, умовно кажучи, оця ділянка 200 кілометрів на Краснодарському краї – це золота ціль для роботи атакамсів.
Але це ж були безпілотники цього разу. Угу. Так, хочу повернутися і до вчорашнього Рамштайну. Зокрема, ви вже його, напевно, проаналізували. Скажіть, що в результаті онлайн оцього Рамштайну ми отримали і як ви розшифрували Ллойда Остіна? Бо одні написали так, ну, вчергове сказано було, що західною зброєю лупити тільки по ворогу на території України, а інші написали, ні, так це лупіть акуратно, тільки так, щоб ніхто не знав. Це так одні прочитали, інші так. Як ви це відчитали і що ми отримали?
Дійсно, є технічна складова Рамштайну і ідеологічна. Тобто технічна складова – це перелік техніки озброєння, які там різні країни визначили, вони там охоплюють і засоби ППО, ракети до ППО, бронетехніка, що вперше там вийшло знову на пріоритет, засоби артилерії. Але, звісно, зараз в цих коментарях ми дивимося на відповіді і Ллойда Остіна, і голови комітету начальників штабів Брауна на питання про те, чи може Україна здійснювати удари по російській території західними зразками і чи здійснювала. Коли там Брауна запитали про те, чи використовувала Україна атакамси по російській території, він каже, ні, не використовувала, сподіваємося, що так і далі буде.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.